Так, у мене ще є лекція «Автомобіль на підприємстві». Лекція теж така на десь 2-2,5 години, я щось не пам'ятаю, скільки там часу. Ну, теж так доволі, воно так і не багато, не мало, тому що я можу і на 4 години наговорити, але я так уже дивлюся, я і сама ж учень, і коли подивишся на ту лекцію, що вона така на 4 години, то руки не доходять і до неї добратися. А так максимально стисло і знову ж таки, щоб і користь людям дати, і максимально якось так вкластися. Тому про що лекція «Автомобіль на підприємстві»? Як обліковувати витрати на автомобіль, наприклад. Автомобіль буває різний. Він буває, що у власності підприємства, буває, наприклад, у власності директора чи засновника, буває в лізинг взяли, в оренду, в позичку. Як списувати витрати на цей автомобіль, на утримання? Треба подорожні листи чи не треба, і коли вони обов'язково треба, чи там подорожні листи, чи якісь товаротранспортні накладні. Куди брати, що робити, чи можна страхувати, чи якесь паливо заправляти. Ну, тобто різні отакі питання, як, наприклад, ну, такі самі елементарні проводки, яким чином списуються витрати, тому що зазвичай це те, що я зустріла, з чим стикнулася, підприємці думають, що якщо купив, заплатив за бензин, наприклад, це вже є витрати. Але це не є витрати, це такі витрати з рахунку, витрати грошей. От, а не всі ж витрати, не всі витрати грошей можна, не всіма витратами грошей можна зменшити свій податок на прибуток. Часто це стосується саме платників на загальній системі оподаткування. Ну, зазвичай саме таких платників це питання і цікавить.